Гітлер розраховував, що Сталін атакує Польщу в той самий момент, коли й він. Так? Гітлер вже в світовій війні, а Сталін ні. Гітлер каже, коли ж почнеться радянське вторгнення? Питає в телеграмах. Да? А Сталін говорить, нам ще треба два тижні, щоб підготуватися. І тоді німецький ем зе ес і Гітлер, що вони роблять? дев'ятого вересня на нараді в штабі німецьких військ, в гауптквартирі, в штаб-квартирі фюрера, одним із питань ставиться питання про можливе утворення української держави на територіях, захоплених Польщі. Ну, в Москві натяк зрозуміли. Вони кажуть, ми готові вторгнутися, але нам треба гарний привід для вторгнення. ес ес ер каже, давайте ми вторгнемося під приводом того, щоб захистити західних українців і білорусів від вас, від фашистів. В Берліні кажуть, ви що, здуріли? Я ми ж союзники, як же ви можете під таким приводом вторгатися? Вони кажуть, давайте так, давайте ви напишіть, що ви захищаєте від хаосу.
И тогда Красная Армия перешла польскую границу, чтобы воссоединить Западную Украину и Западную Белоруссию, несправедливо отторгнутой панской Польшей в тысяча девятьсот двадцатом году.